Близько першої години ночі надійшла інформація з вулиці Мрії про те, що сталося загорання автомобіля ВАЗ. Відповідно, відразу на місце події прибули рятувальники, які локалізували пожежу, та також слідчо-оперативна група. Правоохоронцями встановлено власника даного транспортного засобу. Наразі фахівці Де Ес Ен Ес та слідчі встановлюють причину загорання. За фактом відкрито кримінальне провадження. В Глобинській територіальній громаді поліцейські отримали заяву від мешканки села Погреби, яка повідомила про те, що вона має інформацію, що місцевий житель, можливо, отруїть собак та котів. Цей факт відразу був зареєстрований, за фактом назначено перевірку. Також вчора в вечірній час надійшла інформація від мешканки Молодіжного про те, що її син пішов зранку гуляти в парк та місце його перебування невідомо. Відразу виїхали правоохоронці та, відповідно, самі рідні. Протягом п'ятнадцяти хвилин було встановлено місце перебування дитини. Також сьогодні зранку близько восьмої години надійшла інформація від місцевих мешканців про те, що в районі набережної було виявлено чоловіка в водоймі. Відразу прибули фахівці «Аквасервіс» Кременчук. Було встановлено, що чоловік дев'яносто дев'ятого року народження знаходиться в тяжкому стані. Попередня причина – чоловік стрибнув з Крюківського мосту, але дану інформацію наразі перевіряємо. Також за минулу добу кременчуцькі правоохоронці по Кременчуцькому району отримали три заяви за фактом шахрайства, де місцеві мешканці та мешканці Горішніх Плавнів стали потерпілими під час покупок в інтернет-мережі.